Кореней не існує. Але давайте не будемо забігати вперед. І почнемо все по порядку. Тема сьогоднішнього відео – степені. Але спочатку хочу зробити невеликий відступ і пояснити, чому відео не виходило так довго. Ось я зараз відкрив моє домашнє завдання з матфізики. У мене тут от стільки номерів, але ну що поробиш. Давайте спочатку розберемо, що таке степінь взагалі. А в степені n, наприклад. Це дорівнює а помножити на а n разів. Наведу приклад простий: 2 в четвертому степені. Це буде 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 2. 4 рази, як ми бачимо, і це дорівнює у нас 16. Тепер перейдемо до властивостей. Перша властивість – це а в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n плюс m. Друга властивість – це а в степені n поділити на а в степені m дорівнює а в степені n мінус m. І третя властивість. Якщо ми в дужках напишемо а в степені n і піднесемо весь вираз в дужках в степінь m, це буде а в степені n помножити на m. Це були всі властивості степеней. Перейдемо до наступної проблеми. Я вважаю, що це дійсно проблема, тому що всім пояснювали, що таке степінь, але дуже багато хто питає, що таке а в степені мінус k. Це типу мінус k разів помножити а на себе, тобто а помножити на а, помножити і так далі. Мінус k разів? Ні. Це не воно. А в степені мінус k дорівнює 1 поділити на а в степені k. Ще дивніше, не правда? Ну, як так взагалі стається? Чому так? Можемо подивитись на нашу другу властивість, так? Не схоже хіба мінус k та степінь на n мінус m? Просто у нас n дорівнює 0. 0 мінус k. N 0, m дорівнює k. Так, схоже, дуже схоже. Виходить, що у нас а в степені мінус k дорівнює а в степені 0 мінус k, що дорівнює а в степені 0 поділити на а в степені k за означенням. Ось цим. Дуже багато людей насправді цього не розуміє, не знає, тому що я вважаю, що цього не вчили в школі.
Або навіть якщо і вчили, то не приділяли достатньої уваги. Щоб діти не зазубрювали формули потрібно, а потрібно, щоб вони розуміли, як вони виводяться. Якщо ти знаєш, як вивести формулу, то ти її виведеш завжди. Ти розумієш, як вона працює. І це основне. Тепер перейдемо до частини, яку ви бачили на прев'ю цього відео і в перших секундах. Так, коренів справді не існує. Або кореней, я не впевнений, як правильно вимовляти. Але це не міняє суті. Корені – це вигадка математиків, щоб спрощувати записи. Тобто корінь з А завжди можна написати як А в степені 1 друга. Або якщо тут стоїть n, корінь з радикалом n, це дорівнює а в степені 1 поділити на n. Просто хтось так придумав, хтось так записав степінь, щоб було легше. І тут прошу помітити, що корінь – це не обернена операція до степені. Ні, ні, ні. Корінь – це і є степінь. А що таке обернена операція, ви можете подивитись у ось цьому відео, яке ось тут вилізло по підкасті. Там все буде. Дуже цікаве відео, до речі, подивіться. Тепер, якщо хтось мені не вірить в тому, що корінь – це степінь, і що я взагалі неправду кажу, то я доведу зараз. От у нас є корінь з 3. Ми можемо, якщо це правда, то ми можемо його представити через 3 в степені х. Простеньке рівняння, так? Давайте обидві частини рівняння, тут, напевно, риску проведу, щоб не плутатись. Обидві частини рівняння піднесемо у квадрат. Це у квадрат і це у квадрат. З властивості кореней ми знаємо, що корінь з 3 у квадраті це буде просто 3. Адже корінь і квадрат знищуються. 3 дорівнює 3 в степені х помножити на 2. Розв'язуємо звичайне степеневе рівняння. 1 дорівнює х помножити на 2. Чому дорівнює х? Х дорівнює 1 друга. Ось я і довів. Те, що дійсно корінь це і є степінь, просто в іншому вигляді. На цьому все. Ось таке от коротеньке інформативне відео вийшло. Підписуйтесь на канал, якщо сподобалось, ставте лайки. Та до зустрічі! Наступне відео буде про олімпіадні задачі. Повирішуємо декілька. Можливо, на годинку навіть вийде відео, тому що я не знаю, як у мене піде ще. І воно вийде незабаром. Дякую за перегляд. До зустрічі!